В цьому випуску: ЦЯ ЛЮДИНА СТАЛА ЗВІРОМ. Карл Фроч обрав переможця реваншу Усик Дюбуа. ЦЕ ТРАГЕДІЯ І ГАНЬБА ДЛЯ БОКСУ. Едді Хірн шокований вчинком легенди. Тайсон Ф'юрі може відновити свою кар'єру заради Усика. ВСЕ, ЦЕ КІНЕЦЬ КАР'ЄРИ. Несподівана заява Даніеля Дюбуа. Володимир Кличко кинув виклик чемпіону, але той відмовився від бою. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. У світі боксу знову закипає напруга. Вже 19 липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні відбудеться довгоочікуваний реванш між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком і британським панчером Даніелем Дюбуа. Обидва готуються до вирішального бою в кар'єрі, а атмосфера навколо події нагадує порохову бочку. До обговорення долучився й авторитетний голос, колишній чемпіон світу в другій середній вазі Карл Фроч, який не просто поділився думкою, а й зробив свій сміливий прогноз на переможця. Дюбуа, послухайте, цей хлопець – це вже зовсім інший боєць, він став справжнім звіром. Це не той самий юний Даніель, що виходив проти Усика в першому бою. Тепер це інша людина, жорсткіша, голодніша, зліша. Після тих перемог, після того, як він знищив Джарела Міллера, потім змусив Хрговича виглядати як новачка, а потім ще й розірвав на шматки самого Ентоні Джошуа, не залишивши шансів колишньому чемпіону. Він повністю трансформувався. Це вже інший рівень. Тепер він не просто виходить у ринг, він туди заходить із впевненістю хижака. Він вірить у себе на кожному кроці. Це вже не хлопець, це справжній монстр. І так, я думаю, що бій буде шикарним. Це буде бій двох зовсім різних шкіл, двох стилів, двох світів. Але я скажу одне, я просто не бачу, як хтось може побити Усика. Я кажу це з повагою, нічого особистого проти Дюбуа. Але Усик – це Усик, це інша планета. І щоб перемогти його, потрібно зробити щось майже надлюдське. Даніелю доведеться пройти справжнє випробовування, йому доведеться вийти проти генія в ринзі і спробувати змінити історію. Світ боксу затамував подих, адже цей поєдинок може стати історичним. Усик, якого вже вважають живою легендою, має шанс підтвердити своє домінування і втретє в кар'єрі здобути звання абсолютного чемпіона. А Дюбуа шанс зруйнувати трон. І якщо вірити Фрочу, то цього разу все буде зовсім не так, як раніше. Легендарний боксер, 45-річний філіппінець Мені Пак'яо, який уже давно залишив великий спорт, раптом знову опиняється у центрі уваги. І не просто для виставкового бою, а для справжнього титульного двобою. Пакмен офіційно повертається на ринг і вже в найближчому поєдинку зустрінеться з молодим 30-річним американцем Маріо Барріосом, який нині володіє титулом WBC. Проте не всі в захваті від такого камбеку. Один із найвідоміших і найвпливовіших промоутерів планети британець Едді Хірн вибухнув емоційною заявою, яка шокувала спортивну спільноту.
Послухайте, я прямо скажу, Пак'яо не переможе Барріоса. І це не просто моя думка, це об'єктивна реальність. Я не хочу казати, що сам факт його повернення – це катастрофа, це ганебне явище і справжня трагедія для боксу. Але чесно, все виглядає саме так. Я просто не можу повірити, що ми живемо в той час, коли людина не виходить на професійний ринг цілих 5 років. І потім вона просто дзвонить в організацію. Буквально дзвонить туди і каже: «Привіт, я тут, поставте мене в топ-5 рейтингу, будь ласка, хочу побитися за титул». І вони такі: «Окей, без проблем», і ставлять його. Це не просто дивно, це абсурд. Як таке взагалі можливо? Як вони могли взагалі включити його до рейтингу, якщо він не провів жодного бою за останні 5 років? Це рішення, яке кидає тінь на весь спорт. І якщо ми дозволимо таке, то про яку чесність у боксі взагалі може йти мова? Бій між Пак'яо та Барріосом, який відбудеться 19 липня, уже зараз викликає бурхливі суперечки. Для фанатів це шанс ще раз побачити легенду в дії. Для експертів тривожний дзвінок про те, як далеко готові зайти організації заради хайпу й гучного імені. Хірн дав чітко зрозуміти, для нього це крок у прірву, і спорт, який він любить, переживає, мабуть, одну з найтемніших своїх епох. Після двох поразок від Олександра Усика багато хто вже викреслив циганського короля зі списку претендентів на повернення. Але, схоже, ще рано ставити хрест на кар'єрі британської легенди. Менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун зробив гучну заяву, яка відкриває двері для сенсаційного продовження історії між двома зірками хевівейту. Зараз Тайсон живе наповну, він насолоджується життям, займається різними справами. У нього дійсно багато роботи, він зосереджений на інших речах, не пов'язаних із боксом. Проте я скажу вам чесно, якщо у нього з'явиться справжнє бажання, якщо раптом у ньому знову спалахне той вогонь, то так, тоді, можливо, ви побачите, як він знову вийде на ринг. Але давайте будемо відвертими, Тайсон не просто боксер, він суперзірка, мільйонер, він має величезні статки. Тому щоб витягнути його із пенсії, знадобиться щось дуже-дуже вагоме. І я вам скажу так, є лише один боєць у світі, заради якого Тайсон готовий повернутися до професійного рингу. Лише один. І це Олександр Усик. Це єдиний поєдинок, який здатен мотивувати його так сильно, щоб знову пройти через підготовку, знову вступити у війну, знову ризикувати. Але я попереджаю, за цей третій бій доведеться заплатити божевільні гроші. Сума повинна бути дуже і дуже солідною, бо Тайсон більше не повернеться просто так без серйозного стимулу. Усик та Ф'юрі двічі перетиналися на рингу. У травні минулого року український боксер вирвав перемогу роздільним рішенням суддів. Через півроку у грудні боксери провели реванш у Саудівській Аравії. Цього разу судді одноголосно зафіксували тріумф Усика, який захистив три чемпіонські титули у суперважкій вазі. Та чи буде третій акт цієї гучної боксерської драми? На думку вболівальників, Усик вже все довів в боях з Ф'юрі. І у випадку перемоги над Дюбуа на його шляху стоятимуть цікавіші суперники, такі як Джозеф Паркер, наприклад. Але як бій для заробітку перед виходом на пенсію, звісно, ідея непогана. Адже Усик в своєму статусі буде просити грошей більше за циганського короля.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Атмосфера навколо майбутнього реваншу між Усиком та Дюбуа розжарюється з кожним днем. Нещодавно британець вийшов до преси з безпрецедентно зухвалою заявою, і вона звучала як не просто виклик, а як пряма погроза українському чемпіону. Чинний володарю титулу IBF у надважкій вазі не стримував емоцій, демонструючи, що впевненості в нього хоч відбавляє, що його головна мета тепер не просто перемога, а нищівне знищення Усика. Усе йде добре, усе справді рухається в правильному напрямку. Я почуваюся просто чудово. Я в надзвичайній формі, сильніший і швидший, ніж будь-коли. Я вже зараз абсолютно готовий до бою. Я не збираюся вийти на ринг просто так. Я йду за війною, за бійнею. Хочу, щоб це був масштабний, гучний вибуховий поєдинок, який запам'ятається назавжди. Я не можу більше чекати, не можу стримувати себе. Хочу вже зараз вийти на ринг і показати світу все, на що я здатен. Показати свою справжню силу, свою справжню міць. Це вершина боксерського світу, абсолютне чемпіонство. І я налаштований забрати всі ці пояси. Це буде не просто перемога, це буде нищівний нокаут. Жорсткий, болісний, дуже жорстокий нокаут. Усик уже не той, що раніше, він помітно повільніший, і це очевидно. Вік дає про себе знати. До того ж він тільки-но прийшов через два виснажливі бої з Тайсоном Ф'юрі. Ці поєдинки залишили на ньому слід. І ось тепер я стану тим, хто зруйнує його до кінця. Я той, хто переможе Усика своїми нищівними ударами. У нього летітимуть справжні бомби. Я не стримуватимусь, я налаштований неймовірно серйозно. І коли ці удари досягнуть мети, це буде фінал. Все, це буде кінець кар'єри для Усика. Я переконаний, абсолютно переконаний у тому, що саме так усе і станеться. Очевидно, що Дюбуа налаштований на справжню війну в рингу. Він та його команда чудово розуміють, що здобути перемогу за очками проти такого майстра, як Олександр Усик, у нього шансів небагато. Саме тому Дюбуа не приховує, план на бій у нього один – перетворити реванш на м'ясорубку, влаштувати жорстоку бійку без зайвих сентиментів і спробувати вирвати перемогу лише одним способом – через нокаут. Тож такі деталі ще більше надають інтриги майбутньому поєдинку. Знаменитий український боксер Володимир Кличко хотів повернутись у ринг з гучним боєм проти чинного володаря тимчасового титулу WBC Агіта Кабаєла. Але сенсаційний камбек зірвався, німецький боксер несподівано відмовився. Попри вражаючий гонорар, про це розповів сам Кабаєл в інтерв'ю німецькому виданню «Спорт.де». Мій стиль, ці удари по корпусу, бойове прізвисько Лебер Кінг, король печінки, вже остаточно закріпилося. Я вважаю, що ці удари по корпусу дуже важко блокувати й уникнути. Багатьом бійцям із цим важко впоратися. Навіть Усик би не впорався з моїми ударами. Треба називати речі своїми іменами. Усик не справляється з ударами по корпусу. Це було видно в минулому, навіть ще в його аматорській кар'єрі.
Фактично, після бою з Френком Санчесом я був номером один в рейтингу WBC. Потім чомусь знову поставили Тайсона Ф'юрі на перше місце. Перед боєм із Жаном мене знову повернули на перший рядок рейтингу. І саме в цьому бою я довів, що я справжній номер один. Розкажіть про чутки, які ходять, про можливе повернення Володимира Кличка проти вас. Це не чутки, я вже згадував про це у своєму ютуб-влозі. Там прозвучала така сума, що деякі просто впали б зі стільця і сказали б: «Гей, це ж справжній грошовий бій! Зроби це, бери участь, не зволікай!» Але мені справді потрібно замислитися над тим, наскільки для мене важливі гроші. Чи дійсно я зараз почну ставити гроші понад усе? Бо для мене завжди на першому місці був спорт. Я хочу стати чемпіоном світу, іншої мети не існувало. Можливо, коли з'явиться така сума, від якої я просто не зможу відмовитися. Але зараз я хочу зосередитися саме на спортивній частині, залишитися на цьому шляху. Ого, тож вам дійсно пропонували бій з Кличком? Так, це справді обговорювалося. Я знаю, що це питання ще не знято на всі 100%. Наприклад, я також знаю, що згадувалося ім'я Деонтея Вайлдера з ідеєю провести бій у Німеччині зі мною. Це все речі, які відбуваються у фоновому режимі. Багато хто вважає, що мене можна заманити лише грошима, бо вони знають, що титульного бою мені дати не можуть. Друзі, а як ви гадаєте, якби відбувся бій між Кличком та Кабаєлом, то які шанси були б у Володимира на перемогу? Адже сталевому молоту вже 49 років. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!